Беруть участь 40 осіб. Я так і підрахував, десь 40 осіб. Відкрити і почати роботу пленуму. Інших пропозицій нема?
Немає.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Будов Борис Миколайович, Ехтов Павло Трохимович та Васильєв Георгій Тарасович. Другої пропозиції.
І склад президіуму, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Одноголосно. Без перерви. Інші пропозиції нема?
Немає.
Приймається.
Нашого Тімченком розсилаються, ну так скажемо, дуже неправдива інформація в різні державні інстанції, департамент освіти, райдержадміністрації, міська адміністрація.
Тимченко не отвечает.
Ну, про те, що ми з вами, тобто Київська міська організація, ну, взагалі усунулась від всякої роботи.
Не задержан. Не является.
Ну, перше, що починається, те, що наша конференція, ми по цьому зараз з вами всі будемо висловлюватися, що конференція, яка відбувалась, вона є нелегітимною. От ви є всі учасниками конференції, ви були делегатами, і ви обрані до складу комітету, і плюс запрошені наші гості. Значить, та конференція вважається на сьогоднішній день нелегітимна. Просте порушення, ні, просте пояснення. Порушен регламент і статут ТСО. Що порушено, як порушено, от просто регламент і статут. І це розсилається по всім. І наступне, що голова, обраний на конференції на першому пленумі голова Бузько Володимир Миколайович, є теж нелегітимним. Чого? Порушено регламент і статут. Ніхто не вдається ні в які подробиці, чого це і як. Ну, ви всі знаєте, нам рекомендували, а читаю в скобочках, нав'язували кандидатуру пана Семидідько, про якого ми вже тут, ну, просто заморились розказувати. Да? Що це за персона, і як він прославився, і яка його головна мета. Головна мета пана Тімченка, так я кажу, от нашого царя, який хотів нав'язати нам свою волю, вона просто не здійснилась. І він обурений цим на сьогоднішній день. Друга попитка, попитка номер 2 була це нав'язати нам Ольгу Миколаївну, як тимчасово виконуючу. А сьогодні вони проводять так звану конференцію.
Конференцію, на якій будуть обирати комітет, ну, я так передбачаю, комітет Київської міської організації нового складу, будуть вибирати голову нового. Ну, всі ці технології дуже відомі. Я вам ще раз сказав, що це технології протиставить тим органам, які у нас обрані на сьогоднішній день, і голові, от, главной целью которого остается удержаться на кресле, поскольку оно шатается со всех сторон, которые были делегатами здесь, у нас на конференции, которые голосовали за избрание головы, которые голосовали за новый состав комитета, все единогласно голосовали, вот часть из них, которые сегодня отсутствуют, они проводят свою конференцию, идейным вдохновителем которой является господин Семидитько, ну, а других технологий он только знает классику рейдерства, поэтому вот она по такой схеме и проходит на сегодняшний день. И теперь, значит, нам будут пытаться противопоставить, что вот то, что было у нас здесь проходило, и то, что они пытались вооруженным способом сорвать нам здесь, им не удалось. Значит, поэтому они всячески пишут, что мы, первая конференция нелегитимна, обранных этих самых посылов во всех этих кляузах, которые рассылает Тимченко, то, что Киевская городская организация самоустранилась давно уже от военно-патриотической работы. Многие из вас сидящие являются активными участниками. И я говорю, даже в те часы, когда государству эта военно-патриотическая работа не нужна была, и вообще, собственно говоря, она никому не нужна была, мы с вами продолжали тратить свой ресурс, и физический, и финансовый, готовя команды нашу на соревнования всеукраинские, проводя соревнования спартакиады и так далее, вкладывали свой ресурс.
Спартакіади.
То есть тогда никому... Сегодня я очень с большим огромным уважением отношусь вот к нашим героям последнего времени, я не буду говорить, но получается так, что вот все, что было до этого, это все неправильно. А вот новые герои, они знают, как делать, они только знают, как проводить военно-патриотическую работу, а мы с вами, собственно говоря, уже отработанный материал. Вот такая интересная постановка вопроса на сегодняшний день. Хотя, и это ложь, заведомая ложь, потому что вот Анатолий Чередов, который в данный момент снимает вот наш с вами пленум, заседание нашего пленума, он был многократным участником и свидетелем, у него есть архив видео, проведения многочисленных мероприятий, спартакиад, соревнований, снайпер столицы, «Маю честь», Джура і інші, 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 де він був оператором і вів свої репортажі на нашому телебаченню про ці заходи. Причому це відбувалося на протязі всіх останніх, ну, возьмемо хоч би 5 років.
Та більше, 20.
Ні, я беру 5 років, це термін царювання нинішнього царя Тімченка.
Після виборів.
Понимаете? Именно царювання, по-другому я это не называю. Потому що все, що в громадській організації, таким чином питання не вирішується, як їх вирішує сьогодні пан Тімченко. Рекомендація читайте як наказ. І якщо ви його не виконаєте, то воно буде відмінено. Так, от, знаєте, у нас є навіть відеозапис, коли він тут прийшов з групою підтримки, 20 чоловік бойці, і сказав нам тоді, заявив, що і взагалі, скажу вам, яке б ви тут рішення не прийняли в Київській міській організації, воно буде відмінено. Это называется демократия по-донецки. По-другому я это не называю. Поэтому вот эта вот ложь, клевета, она сегодня рассылается по всем. И вот это вот звернення, которое мы вам сегодня дали, ну, я думаю, мне нет смысла его, да, зачитывать?
Ну, надо зачитать.
Или зачитать. Хорошо.
Зачитать.
Значит, в таком случае я его сейчас зачитаю.
Только зачитать.
Звернення, которое мы примем вот сегодня как постановление нашего пленума, если вы согласитесь, а то скажете, обговорим его, да, обговорим сначала, и если вы согласитесь, внесем поправки, изменения и примем его как постановление нашего сегодняшнего пленума.
Обговорим.
И тоже эту информацию в ответ будем распространять всеми имеющимися способами в средствах массовой информации, доведем до держадминистрации, представителей. И, хотя частично вчера это было сделано. Вот Владимир Николаевич, голова, доповідав, що він був на засіданні нашого координаційного центру, до речі, який теж був утворений ще...
Раніше.
А?
Раніше.
Ще давно вже утворений був цей центр, він працює, і метою його було об'єднати зусилля і освіти, військкомата, і Київської міської організації ТСО, об'єднати зусилля, щоб більш ефективно проводити військово-патріотичну роботу. І там він довів до всіх представників, це представники допризивної підготовки, методисти всіх районів, довів цю інформацію. Ну вони так були просто <laughs> шоковані і обурені, да? Такою постановкою питання. І хто? Ті, хто, я ще раз кажу, ті, хто сидів тут, голосував, вдруг вони всі так прозріли. Так прозріли, що і так полюбили нашого царя. ТСО України, особисто голови товариства Тімченка Віктора Миколайовича, ставленика сім'ї Януковича. На конференції Київської міської організації, яка відбулася 12 грудня 2014 року, на якій члени комітету одноголосно Не сприйняли рекомендовану Центральним комітетом кандидатуру Семидідько, дуже відомого всім майстра захоплення чужого майна, був запропонований та одноголосно вибраний головою організації Бузько Володимир Миколайович. Конференція та вибори відбулися з додержанням вимог чинного законодавства України, Статуту Київської міської організації та інструкції від військово-патріотичної роботи. Авторитет Київської міської організації з цієї важливої роботи з молоддю міста Києва дуже високий. Ця робота була нікому не потрібна, була у повному занепаді. Ми завжди допомагали у підготовці та проведенні багаточисельних заходів військово-патріотичної направленості, таких як «Снайпер столиці», «Джура», «Маю честь», «Спартакіади до призивної молоді» та інші. Та привласнити майно. Ми завжди були і надалі будемо в лавах нашого поважного товариства і нікому не дозволимо розтягати майно організації, і це повинні усвідомити керівники. Якщо дискредитація та наклепи на нашу адресу негайно не припиняться, ми залишаємо за собою право виказати недовіру керівництву Центрального комітету та особливо Тімченко Віктору Миколайовичу і звернутися в правоохоронні органи. Звертаємося також до Міністерства юстиції з проханням перевірити діяльність Тімченка на предмет дотримання законодавства, особливо в частині його активних дій по обмеженню прав та свобод громадян, членів товариства, що в його повсякденній діяльності як ставленика сім'ї є домінантною, не відповідно 1 2015. Значить, от
Дякую. Доповідь закінчена.
таке звернення.
Є питання? Кого? 6 человек. Скорее всего, это те, которые подошли, вернее, пошли в Центральный комитет. Так, это оказалось, как у нас слабое звено. Еще есть вопросы?
Потому что такой наглости, <laughs> что звонят со всех администраций. Что ты прислал? Он у вас, что у вас там происходит? Вот лист это. Что вы там совсем, типа, ну, как говорится, да, ну мы объясняем, что пишет вам эти письма остаток и осколок прежнего режима, <laughs> член семьи, ставленник этого Бориса, этого, как его,
Колесник.
Колесникова, да. Ну, что, говорит, да. А преследуют и расписывают по принципу «держи вора». То есть, это, или сам дурак. Вы помните, когда дали для приветственного слова, он обхаял меня, руководство, так, да? Но я не стал отрицать, там, на каждую вступать в полемику.
Вступать в полемику.
Вот просто сделал свой доклад и сказал, что он меня существенно дополнил. Сейчас аналогичная ситуация. Знаете почему? Ситуация обострилась. И громче еще стали кричать «держи вора». А почему? Они вошли в хороший тесный дуэт. Вчерашние вроде бы патриоты Майдана, там Чижмарь и Энд Компани, так? И собирать начали очень активно деньги на бланках Центрального комитета. Без учета расходовать, без жодного громадского контроля. И когда я об этом заявил и в интервью, и в заявах в правоохранные органы, тут, конечно, ненависть полилась рекой, и они, вчерашние его противники, стали адептами этого человека. Пояснил, собрали пресс-конференции в пресс-майдане и прочее. Мне потом пришлось, как говорится, к сожалению, вслед, вибачте, Таня у нас в собачьем клубе, как говорят, в клубе служил, говорят, отгавкиваться, вы понимаете, нет? Это же неправильно. Надо занимать в таких случаях наступательную. И мы решили все-таки свою позицию надо официально изложить. Что ты хотел сказать?
Про эти нападки, которые были, я могу зачитать.
Да. Да не надо, Саша, их читают люди в интернете, читают это, там самые большие несуразицы.
Не, коротко выражу, в чем нас обвиняют.
Ну да, ну пожалуйста, да.
Здесь самое последнее.
Посмотрите, прошла конференция, в которой там проводили, и нам, что сейчас вся страна готовится, народный резервист, все, і написано, як з'ясувалось, в столиці України міська ТСОУ саботує виклик населення. Тобто ми саботуємо.
Ну вообще идиотизм.
Дальше. Проблеми в Київській ТСОУ були з 2001 року. Тоді на балансі Київської міської ТСО знаходилось 105 об'єктів. Серед них житлові будинки, гаражі, тири, склади тих майстерні, учбові та адміністративні будівлі.
Ну были у нас житлові будинки колись?
За 13 років діяльності на чолі з головою Пудовим було втрачено 35 об'єктів, гараж, склад, 10 житлових будинків і 4 нез'ясованих об'єкти, 4 ангари та інше. Ну, вы, я вибачаюсь, слушайте, ну такой наглой лжи, ну просто вот, ну неслыханная ложь.
Даже хотел бы.
4 житлових будинки. Это вот он перепутал, наверное, со своими будинками, господин Тимченко, что он продал за 3 года, а не за 15 лет последних.
Ну, вот понимаете, Саша, вот такая нахабная ложь, конечно, вызывает, ну что, ну, у
Вот она наглая ложь какая.
Такой гнев.
порядочных людей возмущение, гнев, а люди, которые не знают, прочитают и скажут, что ж творится, правильно, да?
Да.
Что же это за такой Пудов и прочее? И вот мне пришлось дать нескольким телеканалам, нескольким сайтам разъяснения и прочее.
Интервью, да.
Да, и я вам скажу, что за исключением там одного канала, который прибежали заказной материал делать, значит, остальные довольно объективно, взвешенно дали разные точки зрения на это, и мне удалось, сказать, высказать свою позицию. Почему еще, вот я вам скажу, ситуация так накаляется на это?